Так, добрий вечір, ми з України, тямки-бомки. Так, стаємо. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Дякую. Опускаємося, піднімаємося, вдих. Видих. О, голови в мене не видно, так? Да?
Да, я все понимаю, нормально.
Так краще?
Да, идеально.
Ідеально?
Да, да, хорошо, видно. Ноги, руки, все видно.
Вдих. А голову не видно.
Ні, голову видно. І навіть руки видно зверху, якщо ти піднімаєш, то щось.
Видих. Вдих.
А,
Видих. Ще один раз вдих. Видих. Вдих.
а,
Видих.
а.
Підіймаємося, вдих. Видих.
Ой.
Робимо а, пордебра, який ми робили в понеділок, але так, знаєш, щоб зразу,
Мгм.
щоб зразу зробити. Я, правда, не пам'ятаю, з чого воно наче починалося. Уявляєш собі?
Вверх, плие вот это вот, ну вот это, вверх.
А, плієшечка, да, дякую тобі. Плієшечка, вдих. Видих один. Ти любиш це пліє, да? Вдих.
Да, я все люблю, как в молодости.
Видих. Це дуже добре, що ти все любиш. Вдих. Видих. Ще одна плієшечка, вдих.
Мне это Братиславу напоминает, когда я на коврике занималась.
Видих. Увага, вдих. Руки прямі, а не рагулі, видих. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, пішли на коло, вдих. Видих. Увага, рапіра, вдих. Видих. Увага, руки пліє, вдих. Видих. Вдих. Видих, два. Ще два рази вдих. Видих, три. Ще один раз вдих. І видих, чотири. Увага, вдих. Видих. Один, ще три рази вдих.
Видих.
А.
Вдих. Видих. Ще один раз вдих.
А.
Видих. Увага, руки прямі, вдих. Видих.
А.
Прямі руки, але м'які, вдих. Видих два рази. І ще два рази вдих.
А.
Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, коло, вдих. Видих.
А.
Увага, рапіра, вдих. Видих. Увага, вдих. Плієшечка. Видих.
А.
Вдих. Видих. Два.
А.
Ще два рази вдих. Видих. Три.
А.
Ще один раз вдих. І видих. Чотири. Увага, вдих. Видих.
А.
Один. Вдих. Видих. Два.
А.
Вдих. Видих. Три. Вдих. І видих. Чотири. Увага, вдих. М'які прямі руки. Видих.
А.
Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, коло, вдих. Рапіра. Видих. Вдих. Плієшечка. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Три.
А.
Ще один раз вдих. Видих. Чотири.
А.
Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Так гарно, коли вже більш-менш знаєш послідовність, да? Вдих. Видих. І легше морально робити її. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. М'які прямі руки, вдих. Розкачуємося, видих.
А.
Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Нікуди не поспішаємо. М'які рухи. Видих. Вдих. Видих. Увага, коло, вдих. Видих.
А.
Рапіра, вдих. Видих. Увага, плієшечка, вдих.
Видих. Вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Ще два рази, вибачте. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Вдих. Ще по одному разу прогонимо видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази руки прямі, м'які, вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, коло, вдих. Видих. Рапіра, вдих. Видих. Плієшечка, вдих. Видих. Вдих. Видих, два. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Молодці. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, прямі м'які руки, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, коло, вдих. Видих. Рапіра, вдих. Видих. Плієшечка, вдих. Видих. Один вдих. Видих, два. Вдих. Видих, три. І ще один раз вдих. Видих, чотири. Увага, вдих. Видих. Відпочиваємо, вдих. Видих, один. Вдих. Видих, два. Ще вдих. І видих, три. Увага, скидуємо, вдих. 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 Ще три вдих. Вдих. Вдих.
Увага, вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять ще вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Піднімаємо ногу. Видих. Обидві ноги прямі, вдих. Видих, один вдих. Перед собою дивимося. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Друга нога вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, вдих. Чіпляємося за п'яточку. Видих, обидві ноги прямі. Руки теж прямі, вдих. Видих, один. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, шість, шість, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Стоїмо на руках, давно не стояли. У нас сьогодні коротенька йога, ще п'ять хвилин максимум. Так що, е, так що стоїмо по максимуму. Стараємося дуже. Увага, вдих. Увага, вдих. Закидуємося. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих.
Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, таз піджатий вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Друга нога вдих. Видих, вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Юху! Давно ми стоя... не стояли на ногах, на руках. Тут ти завжди стоїш на ногах, не то що на руках, да? Увага! Вивертаємося замочок від себе. І м'яко тягнемося вдих. Видих. Ноги прямі вдих.
Ой, боже.
Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Все те ж саме міняємо пальчиком місцями. Груди вперед. Замочок вивертаємо від себе. М'яко дотягуємо його до підлоги, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Ще два рази вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Е, тіло паралельно підлозі. Видих, один вдих. Видих, маківка вперед, плечі назад. Видих. Колінка якомога ширше. Видих. Вдих. Видих, ще три вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще вдих. Видих, три. Увага, вдих. Вивертаємо, видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Увага, в другу сторону вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. Видих, шість. Піднімаємося, вдих. Видих. Остання асана. Вибачте, що я до вас не лицем. Вдих. І ноги, руки якомога далі. І е, долоні розтягнуті максимально. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три. М'яко тя... ноги прямі, тягнемося якомога далі. Вдих. Ручки якомога далі, долоньки натягнуті. Видих, вдих. І видих. Піднімаємося, вдих. І видих.
М.
Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер практика для тих, хто хоче, хто хоче, хто хоче і розм'ятися, і отримати задоволення.
Кому за тридцать?
І в нього мало часу, лише п'ятнадцять хвилин. Але він хоче багато кайфу за п'ятнадцять хвилин. От, будь ласка, якраз для вас. Так що, любки-цьомки, бажаю всього найкращого. Сьогодні повня, до речі. І це ще і практика повні. Така коротенька, але дуже м'якенька з одного боку, а та ефективненька з другого.